Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли у Бравл Старс.
Йоу!
В общем, Денчик, ти знаєш, частенько ми з тобою Brawl Stars граємо, але дуже давно ми не заходили в ranked режим і не пробували прокачувати свого міфіка далі до легендарочки.
Та, бо я тобі можу даже сказати, що в чому причина, поняв? Тому що на другому міфіку треба грати виключно 11 силою. У мене, типа, таких бравлерів, ну, не супер багато, але хотілося би мати, ну, більш розширений свій пул, поняв, щоб на певних мапах, на певних режимчиках брати прям потужних бравлерів, які просто туди просто підходять, поняв?
Ну, в мене на 11 силу обалдеть стільки персонажів. Я тобі даже скажу так, у мене з гіперкою зараз 8 персонажів є, щоб ти понімав.
Ні, ну це солідно, це багато.
Це іменно з гіперкою. А ще плюс 11 сили. Раз, два, три, чотири, ще три, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 персонажів у мене мають просто 11 силу і ще 7 додатково.
Угу.
Ще мають гіперку. Чи навіть 8. Але то таке.
Ну це багато, в тебе в рази більше, поняв. <laughs> Ладно, поїхали, рангет, треба апати.
Ну, давай. Попробуємо. Правда, ми без розминочки, без нічого. Ну, а зараз постараємося щось зробити. Я не сильно люблю хокей і бравлбол, але, як правило, ми тут дуже часто виграємо якось.
Да, не знаю, яким чином, но <laughs> везе, везе, як то говориться, нам просто з тобою.
Я теж не розумію, абсолютно. Ну, ти знаєш, мапа така більш відкрита. Я думав спочатку взяти грома якогось, але тут трошечки це буде незручно, скоріш за все, тому я забаню просто шарофа на всякий случай.
Я думаю, якщо тебе Сту прокачаний, було б непогано взяти якогось Сту. Або Грома взяти сюди закидальщика.
Ні, в мене немає його.
Дінича, наприклад, того ж самого, було б дуже потужно, поняв?
Грома можна, но ховатись мало де можна, поняв? Якщо я все-таки візьму грома, то тобі треба якогось танка, ну, якогось такого, чим би ти міг забивати, поняв?
Угу. Ну, можу Бібі.
От якщо ти візьмеш Бібі, а я візьму грома.
Дивися, я думаю, або Бібі, або Вольта взяти, або Мортіса можна взяти. Тож він для футбольчика прямо вообще чіткий.
Можна, можна.
Давай Мортіса попробуємо.
Попробуй, попробуй Мортіса, я візьму закидало якесь, щоб щось якось трошки дамажити.
Головне, щоб вони його не забрали.
Та я не думаю, що грома заберуть, він мало в кого викачаний, чесно кажучи. Бо це доволі такий свіжий персонаж. Мені чувак радить брати Кенджі, але я не сильно хочу його.
Ні, Кенджі тут вообще не піде, поняв? Я в цьому просто впевнений.
Та не піде.
Там Ель Прімо, він дуже жирний, поняв? Я навіть не до кінця розумію, що я тут буду робити на Мортісу, <laughs> поняв?
<laughs>
<laughs> Але будемо пробувати. Будемо пробувати. Треба мені, виходить, Джесі саме найбільше вирізати, старатися.
Да, і Тару.
Бо Ель Прімо навіть пробувати, ну, <laughs> не стоїть.
Ель Прімо ти взагалі ніяк не проб'єш. Я буду закидувати теж на нього. Ну, у нього 13500 хп, ти представляєш, це геть багато.
Да-да-да, тому той прикол. Але ні, там у нас є з медведем, типу, це, ну, потужно. Так, я можу отакого зробити, дивись.
Я закинув там, я Ель Прімо капець продамажив, чуєш?
Бем-бем-бем.
Отако попробую зробити.
Так, ну ми душимо. Нам би забрати з тобою м'ячика. Я Ель Прімо убиваю.
М'яча я дав. М'яча я дав, але наш щось тут непонятно, що робить.
Ель Прімо убиваю. Їх прям тут душу я, чуваче, неймовірно сильно. Але я не розумію, чого ми не забили.
Чувак, в мене почти все вийшло.
А я сам не знаю, що ми не забили, бо в нас Челікс щось трошки неправильно походу робив.
Тепленький, да?
Да-да-да. У нас Ніта якось вона могла забити, але вона не забивала ні чорта, і щас нам заб'ють тут спокійно.
Ні, нам по-любому, мені здається, заб'ють щас.
Нам тут забивають щас вообще на easy, чуваче.
І турельку поставила, і всю цю двіжуху, ну тут без шансів.
Я просто репаюсь під турель, під оце все.
Диви, <laughs> тут без шансів, вони стоять в наглу, просто знущаються над нами.
Да.
Так, ну ти їх прогрів прям вообще хорошо.
Ні, та прогріти, прогріти, то таке, поняв.
Правда, на них турелька є. Опа, дивися, я вбиваю. Опа, ультою. Чуваче, бемс, бемс. Я Джесі, я.
Так, ну все, мені Ель Прімо габелу дробе. Ну я його убив, кстати, з собою. З собою забрав. Може, в тебе вийде забити там?
<gasps> Буквально чуть-чуть, мене просто ця Тара добила, поняв?
Ні.
Я пробував зайти, забрати того м'яча клятого.
Щось ми таке тут напікали, ти знаєш.
Але щось.
Не прям хороше.
Щось пішло не по плану.
Щас там Джесі опять турель поставить і все, габела.
Оп, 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 оп. Чуваче, диви, що я роблю. <laughs> Розвалив всіх.
Ого, ти вообще хорош. Іди забирай м'яча, я щас тут попробую щось начудити.
Всіх розвалив просто. Давай, пробуй їх відзонити, поняв просто.
Ну я цим і займаюсь, но це не сильно в мене виходить.
Відзонити, вбивай. Так, тут Тара, Тара з ультою.
Медведь, перший медведь за гру, кстати. Держу в курсі. Ну, виходить, виходить забрати всіх.
Ну, ми еле вижили, чуваче, просто еле. На таких соплях це капець. Ну там турелька, поняв, від гіперки в неї стоїть.
Турелька від гіперки.
Я віддаю Ніті пас. Пробую цього Ель Прімича якось. Щас цю турельку поламаю, но я помер.
Ой-ой-ой, там чувак вообще габела. І нам забити треба в будь-якому випадку. А я, мабуть, тут не заб'ю ніяк.
Да, у нас є 10 секунд, щоб просто забити.
Я ніяк не заб'ю, там просто вони настільки жирні. І як я изначально думав, закидальщик на цій мапі він не сильно хороший, тому що вона в кінці стає вообще відкритою. Бо тут все ламається. Аби нам дали зараз можливість перепікати, поняв?
Да.
І вибрати других персонажів, це було б хорошо. А так, бачиш, ми можемо нормально душити тільки тоді, коли всі оці ящики, бочки ще стоять на місці, поняв? От тоді ще можна щось зробити.
Ну, Джесі жде, бачиш. Оп-оп-оп. Отлично. Я задефаю. Не очкуй. Бемс, бемс. О, <gasps> не успів.
Ну диви, Ніта просто йому пас дає цьому Ель Прімо. Ну вона йому просто пас дала і все.
Да, і знаєш, прикол в тому, що вона має ульту, і вона її не дає.
Бо вона її не може зарядити, бо вона не вміє грати.
Тут мене Джесі зонить з Ель Прімо.
А Джесі воно забиває просто Ніті почти.
Нам ще заб'ють, да?
У нас Ніта якийсь вообще такий тепленький пацан, супер тепленький.
Він мене просто тільки що взяв ультою, поняв, задефав мою ульту.
Да. Диви, просто капець. Я даже не можу сообразити, що відбувається.
Ну тут тяжко, тяжко, неймовірно сильно. Але треба тащити, чуваче.
Треба якось старатись.
Не знаю поки що як. Давай нашому типу, може, пас дам.
Та він воно просто він в Ель Прімо дає м'яча, і той просто біжить на нозі, і все, йому байдуже.
Хоча.
Ну, у нас Ніта дуже слаба.
У нас Ніта мега слаба. Я не можу нормально закидувати через то, що цей. Через то, що вся мапа відкрита.
Так, ну Тара на дефі стоїть, бачиш?
Ну я там дав м'яча тобі в твою сторону, но я не думаю, що в нас щось з цього вийде.
Ну я еле вижив просто. <laughs> Хоча диви. А, вас там перебили, да?
Я не встигаю просто викинути. Та він ще забиває, да, пусті ворота. Він чисто грається, поняв?
Да, бо в нього такий, поняв, бравлер, який йому дозволяє це робити, в нього, типа, дуже багато хп, яке йому дозволяє просто робити купу помилок, поняв?
Да. Але просто із-за того, аби ми взяли якихось персонажів, такі, які би тут хорошо себе почували. Бо я изначально з самого начала сказав, я грома тут не хочу брати. Бо він, типа, хороший, але не тут. А отут ось до гром буде хороший, в кущі став справа і накидуєш в центр, поняв?
Ну да.
І Джесі тут дуже класна.
Я думаю, знаєш, тут взяти Бібі. Я Бібі хочу взяти на цю мапу. Щоб їх, поняв, з цього кола просто виштовхувати своєю плюхою.
Попробуй, попробуй. Так, подивимося, хто кого візьме.
О, Лу, кстати, тут хороший буде.
У нас Лу. Я би Джесі, можливо, взяв.
Да, давай бери Джеса. Типа, в нас є танк, ти рикошетами дубасиш, Лу просто всіх морозить, накидує свою ульту в центр.
Да. Да. Ульта в нього хороша. Там Фенг сильний.
Ну, такий, да, неприємний, неприємний бравлер.
Неприємні.
Шарф неприємний.
Ну, шарф таке, типа, це ще можна з ним спокійно гратися, особливо тобі, тому що ти його можеш відштовхнути дубіною. А він буде в основному перший лізти, я буду по ньому попадати і рикошетити буде по всім остальним чувакам. Тому я не думаю, що шарф тут нам сильно буде велику проблему створювати. А от Фенг ультою залітати може спокійно.
Да, я Фенга викачую, у мене на 10-й силі, у мене на ньому всі заряди є, все, що треба, коротше, все є, поняв?
Угу, тільки 11 силу надо.
Бо він прям багато де рішає. Да, тому той прикол, що один стоїть немає.
Я би оце ще перла брав, тільки в мене перл вроді теж тільки 10 сили, а не 11. Бо в перла демеджа теж мега багато, чесно кажучи. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео.
Так, ну, команда в них агресивно виглядає.
Угу. Щас подивимося.
Сту, Фенг. Пішов отсюда! Не! Не! Хілимся! Пемс! Убив. Ну, Сту, це така заноза.
Сту такий він, да, швидесенький пацан.
Оп, оп, не попав.
Тобі підійти до нього геть тяжко буде.
<laughs> Да-да-да, прям дуже тяжко. Ну, Шарф щас тут просто полетів вирізати типів.
Угу. Ну я турельку піддамажив трохи, але це не сильно рішає. Особливо я щас побачив, у них 35% уже.
А, серйозно, да.
Угу.
Прикол. Щас дивись, він впригне. Я йому отако даю пемс, плюху і ульту тако по всім. Нормально, да?
Так, пішов отсюда. Смердюк. Жук смердюк. Я буду влітати, чуваче.
Так, а тепер уже наша черга тут держатись. Так, мені підхилитись надо.
Стоїмо, стоїмо. Стоїмо, стоїмо за турелечкою. Вставай за мною, я буду танкувати.
Пацики, не очкуйте, я ще одну стану.
У мене є гаджет. У мене якщо що є гаджет, так що не очкуй.
Оцей ждав, щоб сразу залетіти в трьох.
Бемс, бемс.
У шарфа гіперка.
Так. Бемс. Ну.
Він на гіперки прям перебива.
Не було, поняв, плюхи. Плюхи не було, щоб просто його відштовхнути якось.
На гіперки жорстко перебиває. Блін, я не вірю, що ми ще одну просто тако слиємося. Невже ранги тупо не для нас? Так, шарфа забрали.
Ні, ні, я в це не вірю. Я в це не вірю, чуваче. Но Фенк буде влітати. Фенк влітає і да, нас просто він перебиває.
Я гіперку провтикав, турель поставив.
Але турелька дефає.
Но це особо нам не допомагає.
Турелька трішечки дефає. Трішечки, трішечки є.
Вона чуть-чуть забирає такого, знаєш, часу в собі. О, оце нормально було.
Опа. Хорошо.
Дефаєм.
Ну там десь шарф сидить. А це Фенк сидить тут.
Я не встиг ульту дати.
Ну, з горем пополам дефали.
Там уже і всу.
Але тут ще й ступ.
Ні, вони забирають, у них там відсотків геть мало осталось.
Гіперка. Ну я <laughs> все, що можу, все робив.
Якщо і ми, і вони просто будемо стояти в кругу, то в них зарядиться швидше. Щас попробуємо, у нас є шанси на деф, спокійно.
Але замітив, типа, Фенк тут вообще дуже сильно рішає. Він влітає, неймовірно купу хп всіх знімає.
Да, ні, та він класний. Угу. Бо він якраз і влітає тоді, коли троє стоять тут, поняв?
Якось отако надо. Ага, поняв. Промазав чисто Дензо. Ну ладно, пішов на отхил.
Ну ось все, ти похилився, і цей прийшов, хоч прибили його.
Так. Серйозно виживе?
Та вроді не должен.
Вижив.
Я опять гіперку юзнув і не встиг ультанути просто.
На. На.
Нажати одну кнопку не встиг. І гіперку провтикав.
Але відсоток поки що нас більше.
Та поки що да.
Кидай по барабану, турельку хай впитує. Пішов отсюда!
Турелька норм дефає.
Смердюк. Там Фенкіч, поняв, стоїть. Нюхає, нюхає, ульту свою заряджає. Так, цього треба клятого вонючку оттолкнути. Юзаю хілочку.
У Фенга є ульт.
Чекаємо, значить, його, чекаємо його врив. Так, я цього просто тако відштовхую, ульту відкидаю. Бемс, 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 убив.
Я турельку встиг поставити хоч.
Я його хлопнув.
Вона чуть зони, ми забираємо, Ден, у нас 96%, 7, 8, 9.
Да, бо я стою тут, а просто відштовхую.
Фу, хорошо. Оцей раз ми вже краще зіграли.
Він тільки підходить, поняв, йому бем, дубінкою просто нафіг отсюда.
Правильно, правильно. Ух, так, давай пробувати.
Шанси є. Шанси є завжди. Лу багато що нас теж робить.
Шанси є. Надо камбекнути міфіка другого, бо в нас халепа, якщо чесно, конкретно.
Лу теж сильний перець. Так, треба цю сту. Ульта.
Вирубили.
Хорошо.
По фенгу попав.
Зараз буде влітати, чуваче. У мене хп не так уж і багато. Ой, хорошо, Санечка. Дефнув типа. Бемс? Бемс пішов отсюда. <laughs> Ховайся за мною. Ти за мною.
Ага, сховайся.
Хотів сказати, як за кам'яною стіною, але щось не вийшло.
<laughs> Ні, поки що ми їх душим, поки що ми їх душим.
Так, треба Лу дефати. Треба Лу тако стояти дефати з собою. Бо в мене ще, поняв, півбіди, що є заряди, і я можу.
Так, пішов отсюда.
Там Фенг влетів. Фенг, коротше, всіх розвалив вообще.
Та подивись на їхній відсоток, чуваче. Ми щас їх просто передефаємо.
Ну, відсоток маленький, але вони можуть зараз надефатись. Так, поки вони всі втрьох.
Щас в Лу є ульта, диви. Отако плюхо. Диви, просто розібрали.
Хорошо, хорошо. Ой, як хорошо.
До побачення. Тобі би ще гіперку, поняв, і турелечку з гіперочкою. Пішов отсюда.
Да, було би вообще супер.
Казав, пішов отсюда.
Було би файно.
Так, я тебе дефаю своїм тілом. Можеш мною прикриватися прям easy.
Все.
Ну і все, в принципі.
Оце ми забрали. Це була потна, потна була.
Ну, потна катка.
Чувак, я 150 демеджа навалив. Тисяч.
А я скільки?
Не помню, 100 вроді щось. Хух, в мене міфік назад другий повернувся. Супер.
Да. <laughs>
А то, знаєш, сливати не хочеться. Ми вроді апати починаємо, а не сливати. Так, мені ще тут трошки для пропасу дало, пінчик можна забрати.
Все виходить навпаки.
І легендарний стардроп, кстати. А ну, щас давай подивимося, що тут випаде. І випав гіперзаряд. Як думаєш, на кого?
То я ж не знаю, хто тебе прокачаний, хто не прокачаний, поняв?
Та чувак, на галімого Отіса мені випав гіперзаряд.
Я. А, та, чувак!
На оцього! <laughs> На оцього чувака, так, де він там?
Просто безсмислено.
Де він, де він? Ось він! У мене він першої сили, у мене на нього гіперка є.
<laughs> Ну він безтолковий, якщо чесно. Він прям реально безтолковий тип.
Я думаю, що на ньому треба навчитись грати, але маючи гіперку на нього, то, скоріш за все, придеться його прокачувати до 11 сили, блін.
Так, Бравл Бол, чуваче, знову. Бравл Бол. І мапа знову та сама. І я думаю, кого сюди брати.
Знову та сама. Грома я не беру. Я візьму, чувача, сюди Честера. Це 100%.
Честера будеш брати.
Да, клоуна.
А я думаю. Так, треба когось забанити, давай Мортіса забаню.
Попробуй взяти Джесі, може. А, Честер в бані.
Я думаю, оце взяти або Джесі, або Спайка взяти може.
Честер в бані.
Спайкіч теж буде тут сильний, я думаю.
Може, візьми Спайка.
Поняв, я ще ж на нього вибив гаджета, щоб була в мене оцього, був цей мене кактус.
А, угу.
Він ж нас буде хілити ще.
Да-да-да, коли його ламають, він хілить. Ну ладно, бери Спайка. Спайка демеджу зблизька багато, шарфа будеш убивати з двох плюх.
Угу. Бо в нас усе закидальщик уже є.
Угу.
Вже непогано. У них смердяча Ніта і гром. Оце да.
Ну, щас побачимо, що той гром зможе зробити. Ну, у нас, правда, нема нікого, хто зможе ламати будинки, поняв? Того, виходить, що гром зможе нормально закидувати.
Мені здається, там гром справиться і без нас. <laughs>
Бо аби ми могли ламати, поняв, то ми просто б, ну, мапа була набагато чистіша, і грому б не було де ховатися, він би просто вмирав. А так, як ми ламати не можемо, то він буде дефатись хорошо.
Ну, так.
У нього, кстати, скінчик, як у мене.
Угу. Ну, це саме імбовий скін. Плюс він зараз по скидці.
Ну да. Він щас по скидці?
Угу. Так, я тобі поставлю цю штуку, що вас підхилило.
Так, ну я Ніту вже прогрів трохи. Я її ще хорошо прогрів.
А це тебе тімейт так сховав жорстко?
Мене? А я убив там Ніту.
А, це він себе сховав. Дивись, я даю пас. Лови. <laughs> Бо я помер уже. Все, чуваче. Ми проходимо вперед.
Є шанси, що ви ще заб'єте.
Нема шансів, не вийшло. Аби була гіперна турель, вона б їх задовбувала б крепко.
Тут Ніта.
Можливо, було б діло. А ще шарф може на ульті попробувати нормально накидатись.
Ну я отак от зоню. Ставлю цю штучку. Бемс. Бемс.
Так, за мною шарф біжить. Убивайте його. Тут медведь.
Та тут медведь просто.
Оце медведь уже нормальний, а не то, що. О, цей за Ніту грає, поняв? Наший.
<laughs> Він м'яч виштовхнув. <laughs> Так, треба медведя. Я його на себе беру, хай мене дубасить. Все, чітко.
Так, турелька грома вбила, тут шарф залітає.
Шарфічик. Все, хана. Хана, хана, чуваче.
Не встиг м'яча вибити. Ну, а тут уже да, хана. А ні, ти зловив!
Ні? Диви, отако, пішли в дупу!
Хорошо.
<laughs> Ставлю тако просто свою ульту, та й все, хай стоїть хоч якось. Ну вони просто перебивають, передушують, дивися.
Да, перебивають нас сильно.
Просто яка тут толпа?
Да, бо медведь постійно є. А тоді ми грали з Нітою, медведя не було взагалі ні разу.
Диви, що робить просто чувак на громі.
Да, цей гром з гіперкою ще й.
Ти бачиш, яка в нього гіперка потужна?
Да. Я бачив, що гіперка вообще класна на грома, я оце хотів її собі купити. Але поки її можна купити тільки за геми.
Тобто за коїном вона ще поки що недоступна, так?
Да, через там 4 дня вроді можна буде купляти за коїни. І гром щас, типа, дуже сильний з гіперкою, насправді. Так, ну Ніту вбили.
Так, Ніту вбили. Я отако от кинув ульту, я помер.
Поняв. Пішов я по м'яча. Ну я особо нічого ним не зроблю цим м'ячем, тому. Шарфа хоч убив. Бо він задовбує крепко.
Та вони такі всі такі, знаєш, суперагресивні герої. Я громчика вбив.
Да.
Так, лови плюху. Бемс.
Блін, мене гром чисто розніс. У нас Джуджу таке відчуття, наче трошки мало демеджа в неї.
Так, мінус один.
Наче їй трошки не вистачає. А хоча хто зна.
Таке відчуття, що мені теж не вистачає нічого.
Обалдеть. Ой-ой-ой, мене 100 хп, Денчик.
Я біжу, біжу, біжу.
Ну мене просто лопають. Мене просто лопають конкретно. І вони опять нападають крепко.
О, диви, нормально. На джуджу чувак зробив.
Оце хорошо, хорошо вони зробили. Правда, нам ворота просто пооткривали. Ой-ой-ой, пацан. Ні, тут вообще без шансів таке відчуття.
Ну тут без шансів, да. Да, таке відчуття, що і правді без шансів.
А я не пам'ятаю, якого героя я банив? Я ж вроді шарфа банив. Чи це в минулій катки шарфа банив просто?
Мабуть, що в минулій. Бо дивись, що він робить просто цей шарф. Він нас прям дуже сильно доколупує.
Та він чудить крепко. Ще плюс цей медведь, який станеть. Коротше, тут ми вже приїхали з вами.
Коротше, Денчик.
Вообще якийсь спайк, таке відчуття, що супер слабий став.
Я не знаю, ну таке відчуття, наче ми вообще такі конкретні нуби. Я просто не розумію. Зато стардропів мені насипало нормально з цього батл пасу, звичайних, з яких падає 25 паверпойнтів, тому що обичні рарні стардропи і все. Да, звісно, не круто. Ну що, Ден, хотіли ми поапати, в итоге що ми чуть-чуть слили? <laughs> Ти хоч ще другий міфік чи ні?
Ну, перший как би то.
А, вже перший? <laughs> А це в тебе Ель Прімо такий?
Да. Да, прикольно, да?
Жесть. А в мене вроді як на Ель Прімо є гіперка, якщо я не помиляюсь. А я можу помилятись. А може і не помиляюсь. Чорт його знає. Да, в мене є гіперка на цього Ель Прімо, але він в мене левела малесенького. Його качати треба. Ну, можна викачати, в принципі. Ель Прімо з гіперкою, напевно, дуже хорош буде. Хух, ну на цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не вийшло в нас ні чорта прокачатись, але я думаю, що пізнішечко ми це точно зможемо зробити. Ну а на цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.